Передали друзі цілу коробку іграшок з горища, але, нажаль, ті іграшки із гуми, і гума не витримує часу. Ну, але все рівно розглянемо, пригадаєте, які ж вони були раніше, бо відновленню, нажаль, вони не підлягають. Ось така рожева машина, Каділак, не Каділак, але гарна рожева, але, нажаль, вона також втратила форму. Ось така дівчинка у кокошнику. Гарна була дівчина, але резина не підлягає також відновленню. Котик лежав на сонці, втратив колір, та й вушка йому хтось з'їв. Ось така відома іграшка з нашого дитинства. Стьопка, кажуть, безстидник чи безсоромник. Степан Безсоромник. Навіть не знаю, хто б видумав таку іграшку. Але у дитячому садку у нас їх було багато. Такий чудовий новорічний зайчик, який був на ковзанах, але має лише один ковзан. Ведмедик, ну, майже зберігся, але ось ця частина була на сонці і втратила свій колір. Ця більш-менш спереду. І ось такий ведмедик, але також, хоч тут і пластмаса, вона краще зберігається, але носики і ножки вони вдавилися і, мабуть, не виправляться. Можна спробувати кип'яток, але ось ці дві чудові іграшки: хлопчик у зимовому костюмі, в'язаній шапці, в'язаному светері, і хлопчик у військовій формі, але, нажаль, гума зовсім, зовсім, зовсім зіпсувалася і не підлягає ніякому відновленню. Ну, дітям форма не іграшка. Ось це чудове дівчисько у купальнику, то волоси чи шапочка для купання, але також вона зіпсувалась. Хоча за кольорами вона більш-менш зберіглася, але форма, нажаль, не відновиться. Папуга також сплющений, на цих іграшках щось лежало, вони придавлені були і усі втратили форму. Ну, нажаль, коли воно не зберігалося так, як треба, то воно от таке, яке є. Ще одна машина в цьому автопарку. Ось така, але вона дуже поломана. Тут нічого не підлягає відновленню.
Ось така чудова була лисичка-сестричка, але, нажаль, також сплющена і, нажаль, також не підлягає відновленню. Але гарна була, як у казочках про петушка і лисичку. Ще є білий ведмедь, такий гарний ведмедь, але теж втратив форму. Хоча ось таку плотну резину можна спробувати фокус кип'ятком, але думаю, що йому вже не допоможе. Ось це пречудова іграшка була каталочка. Вона досить ріденько зустрічається, але, нажаль, у такому стані вона не представляє собою ніякої цікавості. Там от білочка з цього боку, з цього боку зайчик. Можна спробувати з цього боку подивитися. Але щоб уявити ту білочку і зайчика, треба мати дуже розвинену уяву. Досить сильно зіпсовано і не підлягає відновленню. Посередині домик, зайчик і білочка. Колись були цікаві іграшки. Також є отаке дівча. Ну, з цього всього це, мабуть, найкраще збереження, але все рівно втрачені ніжки, втрачена фарба на бантиках. Хоча, ні, і втрачена форма голови. Ну, маємо, що маємо. Пупсики з поліетилена. Ще ось така дівчинка. Форма більш-менш збережена. Це теж поліетилен чи пластмаса. Можливо, втрачений колір. Не знаю, якого кольору воно було спочатку. Але форма більш-менш зберіглася. Ну, тут, нажаль, немає ніяких запчастин. Лише тулуб. Ще один, здається, німецький пупсик, але резинові частини втратили свій колір та й ніжок немає. Був звичайно рожевий, а стало негриня. От. І ці мої улюблені, це були іграшки, які немовлятам вішали, вони разом з шариками висіли на колисці, але часто їм отак само гралися, знімали і гралися. У мене такий самий був у дитинстві.
От ще один ведмедик, але, нажаль, цей зовсім втратив колір, але мед все ще жовтенький, жовтенький. І ось така забавка. Колись це був одеколон, але коли він закінчився, його віддали дітям гратися замість іграшки. Вийшла така чудова машина. Пі-пі. Мабуть, найкраще зберігся стійкий солдатик Дутиш у такому вбранні царського гардемарина чи солдата, як вони там називались по родам військ. Папушка, пасочка у вигляді віслючка. Тут залишилося у мене безліч солдатиків. Таких, таких, таких. От військова техніка. Нічого і не сталося, хоч пушку втратила. От такий рицар. Мабуть, найкраще збереглася ось ця качечка. Кря-кря. Це теж для немовлят висіло разом з шариками. Погрімушечки такі. Ось такий Чапаєв. Ось такий самоліт. Ще один моряк. Більш-менш зберігалися. От такий парашутист, що втратив свого парашута. Ще один моряк, який маше автоматом. Якось він його не за призначенням використовує. І ще одне гарне ведмежатко. Ще маємо ось таку мавпочку. Вона, мабуть, була якась динамічна ігрушка, яка кудись лізла. Чи, може, також була мавпочка, яка висіла як погрімушка на дитячому возику. Зараз складно сказати, бо вроді в неї усі частини тіла є, але як вона використовувалась, незрозуміло. Ну і ще трошки солдатиків. Ось такий кавалеріст, ось такий артилерист.
І ось такий відомий міномет. На установка у вигляді Катюші. Але військова техніка дітям не забавка, як на мене. Ну, ось таке надбання, такі скарби. На жаль, ці скарби не підлягають відновленню. І хоча це дуже цікаві могли бути експонатами у нашому музеї, але ради ми їм не дамо. Не дамо. Буває і так.